Børste.
Їжачок.
Vi rydder op.
Прибирання. Бум!
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Ти не хочеш прибрати кубики?
Skal du ikke rydde klodserne op?
Ні, я краще піду пограю.
Jeg kan hellere ud og lege. Øh. Hov.
Børste, måske er det bedst at rydde klodserne væk.
Можливо, краще прибрати кубики, щоб через них ніхто не перечепився.
Så falder man ikke over dem.
Mm, okay.
Добре.
Bum, bum, bum.
Бум-бум-бум.
Bum, bum, bum.
Бум-бум-бум.
Jeg sparker dem bare væk.
Я їх просто розкидаю.
Sådan her.
Ось так. Бум!
Ah, det er måske skal rydde.
Їжачку, краще їх прибрати.
Så bliver de heller ikke væk til næste gang, du vil lege med.
Так ти легко знайдеш їх наступного разу, коли захочеш ними пограти.
Гаразд.
Se, jeg suger klodserne op.
Дивіться, я всмоктую кубики ротом, як пилосос. Ось так.
Hahaha, Børste.
Їжачку, ти просто бавишся.
Fjoller jo bare. Skynd dig nu bare med at rydde de klodser op.
Поквапся прибрати ці кубики.
Okay.
Гаразд.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej, Ruth. Hvad laver du?
Привіт, Рут.
Що ти робиш?
Jeg rydder op.
Я наводжу лад.
Hmm. Jeg skal rydde alle de her klodser op.
Я прибираю всі ці кубики.
Vil du være med?
Хочеш разом зі мною?
Stik.
Мені не хочеться.
Kom nu, Ruth. Så går det hurtigere.
Рут, разом ми впораємося швидше, а потім зможемо пограти.
Mm. Okay.
Добре.
А ви позмагайтеся, хто збере найбільше кубиків.
I kan jo se, hvem der kan samle flest.
Det er en god idé.
Це хороша ідея, так, Рут?
Так.
<laughs> Jeg kan samle så mange klodser.
Я можу зібрати багато кубиків. Ось так. Я збираю, підбираю.
Samle, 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 samle.
Я збираю, підбираю.
En, to, tre og fire, fem og seks.
Один, два, три і чотири, п'ять і шість.
Я збираю, підбираю.
Samle, samle, samle.
Ось так.
Sådan der. Nu er alle klodserne ryddet op.
Ми зібрали всі кубики.
Det var flot.
Молодці.
Pyha.
Тепер ми можемо грати.
Så kan vi endelig lege.
<laughs> Ja, men først skal klodserne også lige ligge.
Так, але спочатку вам потрібно віднести кубики на місце.
Skralde!
Вибух бомби! Бум!
Ej, Børste.
Ні, їжачку, кубики знову створили великий безлад.
Nu roder klodserne jo igen ud over det hele.
Øv. Børste. Så kan vi jo ikke lege.
Кепсько, ми не зможемо грати.
Hov. Vi kunne lege med klodser.
Ми могли пограти з кубиками.
Det vil jeg gerne.
Залюбки.
Og Ruth, så har du alle de blå klodser, og jeg har alle de røde klodser.
Рут, ти можеш взяти всі сині кубики, а я візьму всі червоні.
Så kan vi bygge et kæmpe stort tårn.
І ми побудуємо величезну вежу.
Я кладу синій кубик сюди.
Så sætter jeg en blå klods her. Dut.
Бам.
Og jeg sætter en rød en her.
А я поставлю тут червоний.
Mm.
Бум!
Og en blå.
І синій бам.
Og en rød.
І червоний.
Og det var godt, vi ikke rodede klodserne op, for vi skulle jo lege med dem.
Добре, що ми не поприбирали кубики, Рут. З ними добре грати.
А вже ж.
Lige præcis.
Ja, det kan jeg se.
Так, я бачу, вам вдвох весело.
Det ser sjovt ud, I to. <laughs>
Rød.
Червоний.
Blå.
Синій.
Og rød.
І червоний.
Blå.
І синій.
Rød.
Червоний.
Синій.